З урочистої лінійки почався останній день навчального року в школах Тернополя. На шкільних подвір'ях лунала музика й дарували квіти. У другій школі, що на Новому світі, аби почути останній дзвінок, вишукувалося понад 700 учнів. Для 44 із них нинішнє свято вже 11-те, а відтак останнє.
Як і всі дівчата, я готувалася, але зараз таке двояке відчуття. Це, здається, закінчується школа. Не хочеться йти зі школи, але водночас починається нове життя і так хочеться в університет. Дуже чекалось це, але якось так сумно трохи. Адже все однокласників не буде і взагалі.
Це і радість, це і сум, та як з учнями я вчився 11 років і тепер мушу з ними розставатися. Ну, так будуть зустрічі випускників, але в майбутньому постараємося бачити. І радісно те, що ми йдемо вже в доросле життя, закінчуємо школу, це ще одна сходинка, як і все.
Особливо чемно на святі останнього дзвоника стоять першачки. Вони вперше одягнули урочисті учнівські мантії. Хором пригадують, чого вже навчилися.
Читати. Писати.
За перший рік школи краще, як в садіку, чи ні?
Ні.
Розповідайте.
В школі краще, ніж в садіку.
А поки першачки вирішують, краще їм в школі чи в дитсадку, у своїх думках впевнені п'ятикласники. В них одинаково позаду дошкільні роки і одинаково попереду випускні. Сьогодні ж вони тішаться, що дочекалися чергових літніх, найдовших в навчальному році канікул.
Ми хотіли вже вийти на волю.
Дуже хочеться якби літніх канікул.
Дуже хочеться літніх канікул.
Хочеться трохи відпочити від навчання.
Відпочивати.
Своєрідно цей останній дзвоник сприймає директор другої школи Тернополя. Навчальний заклад з 6 травня офіційно отримав статус правового ліцею, і це є історичний перший випуск учнів-ліцеїстів, про що писатиме у атестатах.
Миру, розуміння, великого терпіння і Божого супроводу. За християнськими цінностями, якщо за ними буде стояти Бог, вони будуть здорові, вони будуть успішні, вони будуть світлі, щирі і вони будуть пашіти любов'ю до всіх. А вже хай їхнє щастя в професійному векторі буде в кожного своє. Хай вони впізнають своє призначення на землі і стануть успішними.
У суботу, 30 травня, в Тернополі відбудеться свято випускного. Далі у випускників складання зовнішнього незалежного оцінювання, яке, ймовірно, й вплине на те, яким буде найближче доросле життя. У виборі майбутнього випускники, кажуть, обов'язково перестрахуються.
На факультети різні подаю. Все-таки три факультети можна і три інститути.
Взагалі хочу бути юристом. Але оскільки я здаю такі ЗНО, що на дуже багато факультетів я буду подавати на всі, адже обмежуватись одним факультетом, мені здається, це трохи нелогічно.